Так, хлопці, всім привіт. Побалакаємо за різці. До речі, ось мій контакт. Кому треба, пишемо Viber, шмайбер. Ціна цього набору 2500 гривень. Дивіться, що тут є. Увесь ряд оцей, вибачте, руки грязні. Оцей ряд ВК-8. Ось пише висота, сплав. Висота, сплав. Видно, да? Висота. Видно. Висота, стан. І сплав, і стан. Висота. Ось так. Едем дальше. Т-15. Ну, це прохідні. Так, Т-15. Різьбові. Ну, естественно, що отбиті. Отбиті носики, ну то ви підточите. Висота 25. Т-15 відрізні. Бачимо, да? Це 25 висота, сплав невідомий. Нічого там не пише. Ну, щось пише, я не можу прочитати. Так, і ось Т5. Тоже упорні, підрізні, чи <clears throat> як вони там називаються. Так, оце все 2,5 тисячі гривень. Номер телефона є. Дивіться, пише там один спеціаліст. Каже, краще, чим це лайно, купувати, ну, купити один китайський, працювати. Я згоден з ним, згоден. А вже ж. Ось, блядь, дивіться, хлопці. Ось. Так, читаємо, як називається. Читаємо, що тут пише. Прочитали, так? Зараз ще покажу. Ось так пише. Калрой, хую, все такое прочее. Пише тут. Вибачте, вверх ногами. Пише тут. Так? Так. Ніколи, ніколи не купуйте оце ось лайно. Ось дивіться. Я думав, може, я такий лох. Ось пачка пластин німцю в сраку. 500 гривень. Я не знаю, що воно з пластиліна. До речі, це темні пластини, це не від сіля. Оці жовтенькі лайно. Я вже і режими підбирав, і все таке прочее. Не працює. Не працює зовсім, від слова совсем. Воно навіть м'якіше, чим той напильник совдеповський. Даже не R6M5. В общем, лайно, вона сразу ріже.
5 мм все сідає і все. Як я режими не підбирав, нічого не те саме, не вийшло в мене. Оце таке не купуйте. Ось тому <clears throat> спеціалісту відповідь, блядь. Чим ти розточиш оце? 135 глибина, 45 діаметр. Чим ти розточиш його? В Китаї ти купиш? Купиш ти, да. <clears throat> Він тобі обідеться, як паровоз, блін. Ось. А сработав, я зараз покажу, який різець. У мене, до речі, їх тут багатенько різців. І таких, і відрізних. Ось дивіться, в мене скільки, да? Я теж купую, я теж користуюся, я не лох. Але ось дивіться, який спрацював різець. Понятно вам всім? Сплав невідомий. Все, канавочка для СОЖ. Глибина 130. І вперед потихоньку. Пів міліметра на сторону і погнала. Ось що спрацювало. Ось воно зварене з кусків. На такі разові роботи. Єсть в мене. І такі єсть, і всякі єсть. Ну він короткий. Його не хватає на 130. Ой, ладно, в общем, такое. І быстрорезы в мене є, все в мене є. В общем, поняли. Кому треба ті різці, перемотайте, подивитись, ось контактний номер. До речі, займаюся тим, що виготовляю всяку дровоколи, вали до дровоколів, моркви до дровоколів, ось моркви. Все тут грає, все тут чітко. Різьби ріжемо різні, ліва, права, двохзахідна, однозахідна, крок за вашим бажанням. Ну, я рекомендую ось це, крок 16. Це те, що мені найбільше з собственного, так сказати, досвіду сподобалось. О. А це дядька городи на трактор, щось там причепне. Взяв з нього там пару копійок, не гривень, пару копійок. Ну це досвід, це мені дуже досвід. Оця втулка мене видрачила. <clears throat> На глибину таку. Це каже про те, що внимательно изучайте креслення і тоді приймайте рішення. Так, все. Кому треба вал чи дровокол, ось номер. Все. Дякую за перегляд.